Ці покидьки, які його утримують там в слідчому ізоляторі, йому підсувають весь час матраси з клопами. Із 55, якими Україна володіла до війни, 9 гігават випарувалося. Чиновники були в шоці, і Банкова політично була в шоці від того, що розбомбили таку кількість генераційних потужностей. Висловилися виключно 18% українців. Це і є електоральний рейтинг, тобто шансу перемогти на наступних виборах з такою підтримкою він не має. Десь над ним нависає тінь генерала Залужного, а ззаду підпирає Петро Порошенко. Справді, на Банковій зчинилась паніка. І тут маса людей, звичайно ж, від політичних моментів миттєво переключилася на електроенергію. Ситуація з енергетикою – це механізм для затюкування населення. І вже про владу ніхто нічого не говорить. Але бумеранг прилетить. Вітаю, друзі. Отже, сьогодні вчергове судили полковника Червінського. І ця подія, звичайно ж, була відфільтрована владними медіа, так, аби про цю подію чули якомога менше. Але чим важливий цей суд? Військові не озиралися на субординацію, на залякування. Військові були щирими в суді і розповіли про те, що ніякого самоуправства з боку полковника Червінського ніхто не спостерігав. Полковник Червінський діяв в рамках узгодженої операції, і це означає, що прокуратура висмоктала з пальця звинувачення на адресу полковника Червінського. Він безневинно карається більше року у слідчому ізоляторі. І сьогодні просто вилізла ще одна ганебна історія. Виявляється, що ці покидьки, які його утримують там в слідчому ізоляторі, йому підсувають весь час матраси з клопами. І він знову погризаний клопами в суді. Оці клопи – це якась пряма проекція на не так страшні московські воші, як українські гниди. Щось воно так корелює, так би мовити, з постільною худобою, тому що почасти дивишся на дії влади і бачиш їх не інакше, як клопами на тілі України.
Тому що історія, наприклад, з енергетикою, про яку довго і нудно західні партнери говорили після перших атак про необхідність розконцентрувати генеруючі потужності, і тоді було велике бажання західних партнерів надати міні-станції, газогенераторні станції, їх зразу готові були, по-моєму, навіть штук 150 дати. Це б 150 містечок могли отримати незалежну генерацію і, по суті, бути перестрахованими на випадок збоїв у централізованому постачанні електроенергії. Але ж централізоване постачання електроенергії – це олігархат. А ядерна генерація, яка генерує базовий рівень, так званий, тобто генерує, по суті, споживання населення. Бо пікові регуляторні станції – це теплогенерація. Вони дуже швидко запускаються, швидко вкидають в мережу необхідний обсяг струму і таким чином балансується енергомережа. Так от, що в нас є на виході? Мало того, що партнери з осені 23-го року наслухалися всяких образливих висловів з боку чиновників. Але коли починаєш аналізувати, от згадаймо історію ще недавно, керівництво і Енергоатому, і Міненерго прокачувало тему, як з Болгарії забрати старі радянські недобудовані генератори і реалізувати їх тут. Ну, про це вже дуже багато говорило, що це обладнання старого покоління, а раптом вкинули, щоб збалансувати цю тему, а це чисто російська лобійська тема була. І тепер вони спочатку вкинули тему про мобільні реактори. От Польща приступалася до цієї теми і поки що підвисло. Наскільки я розумію, виробники таких генераторів атомних поки не впевнені в якості своєї продукції. Тобто ведуться подальші дослідження, але в принципі передпроектні роботи можна було б вже запускати, і такі мобільні реактори нам би дуже-дуже знадобилися для балансу. Але мова ж про інше. Мова про те, що Отакі неповороткість української енергетики, вона то пов'язана з дуже дивною історією політичною, бо, як відомо, Андрія Деркача, народного депутата, звинуватили в державній зраді після плівок Деркача, так званих. Інший фігурант цих плівок поки що перебуває у слідчому ізоляторі. І ми пам'ятаємо, мама любить скорость. Тому виникає питання. Пан Котін і міністр, керівник Енергоатому, і міністр енергетики взагалі-то ставленики Андрія Деркача. І от він, попри всі звинувачення, він втік з території України, а його висуванці залишаються при своїх посадах. Як ви думаєте, на чию користь ця гра ведеться? Якщо хтось сподівається, що з енергетикою буде якесь, ну, я б сказав, ефективне рішення швидке, то мені здається, що трапилася дуже дивна історія. Спочатку, дійсно, влада навішувала локшину на вуха про те, що ми витратили 10 мільярдів на захист енергооб'єктів. Вся ця локшина, звичайно, з вух спала. З березня по нинішній час знищено 9 гігават генераційних потужностей. 9 гігават із 55, якими Україна володіла до війни, 9 гігават випарувалося. Цікаво, а що із сонячними електростанціями брата Шурми? Вони отримують і далі оплату від українського Кабміну, генеруючи електроенергію на окупованих територіях? Бо в нас же ще на плечах висить відповідальність за Запорізьку атомну. Але мова про інше. Мова про те, що днями посол ЄС в Києві Катерина Матернова заявила, що по суті вона зустрічається з урядовцями і шукає шляхи, як би Європейський Союз допоміг Україні якось пом'якшити вплив цих ударів. І ну, мова проста. Мова про те, що потрібно будувати Тобто розконцентровувати генераційні потужності і будувати такі міні-електростанції, оці вагончики із газогенераторних станцій, які в Європі застосовуються, вони могли б бути доволі ефективними. Тільки мені здається, що знову нависання олігархів, воно зробить свою роботу. Я вже в попередній програмі розповідав про те, що заступниця міністра енергетики взагалі розповіла то історію про те, що вартість кіловата для населення мала би складати 7,5 гривень, а не 4,32, як нині запустили. І це ще місяць не минув від моменту введення нових тарифів. А вже чиновники вже готують населення до того, що вони викручуватимуть йому руки. Так от головне, що в таких історіях взагалі-то можна запускати дуже багато вивірених механізмів. Держава може повідкривати кредитні лінії, тобто укласти угоди з банками, щоб банки для домогосподарств, які готові побудувати електростанції, під майбутню генерацію виписати схему повернення кредиту. І, по суті, гарантом повернення кредиту виступало б Укренерго. Якщо ставиться на 30 кВт домашня електростанція, то укладається такий контракт, з якого б доходи, якщо це по кредиту ставиться, доходи б домогосподарство почало отримувати там після повернення, наприклад, 50% кредиту. Можна придумати велику кількість різних механізмів. Але справа в тому, чому я, власне, підводив під це. Бо спочатку <laughs> чиновники були в шоці, і Банкова політично була в шоці від того, що розбомбили таку кількість генераційних потужностей. І коли побачили, що населення нервує, але українці почали все більше і більше цікавитися політичними питаннями. І серйозне опитування КМІС, я про нього згадував, тут виявилося ще одна додаткова тема в опитуванні. Дуже важливо те, що, по суті, Зеленський зафіксувався в межах підтримки своєї на традиційному рівні для президента. От сьогодні виплила інформація про те, що Зеленський виконав свої передвиборчі зобов'язання, висловилося виключно 18% українців. Це і є електоральний рейтинг, тому що він корелює з кількістю людей, які визнали, що демократія не згортається в Україні і що тиску на економіку нема. Тобто, <laughs> ну, ти йому голене, а він тобі стрижене називається. І в цьому сенсі, справді, Зеленський залишається своїм електоральним ядром, і це не вражаючий показник. Тобто шансу перемогти на наступних виборах з такою підтримкою він не має. При всьому цьому, розуміючи, що десь над ним нависає тінь генерала Залужного, а ззаду підпирає Петро Порошенко, тому що рейтинги Європейської солідарності знову вище, ніж слуг. Просто до чого я це вів? Тому що чиновники на Банковій спочатку перелякалися після розбомблених енергосистем, і вони в якийсь момент запанікували, коли пішли звинувачення про корупцію в будівництво фортифікацій. Справді на Банковій щинилась паніка. І тут в якийсь момент вони відчули, що можна перебити тему і дуже вигідно. Перебити тему тарифами на електроенергію і підвищенням акцизів на пальне. І тут маса людей, звичайно ж, від політичних моментів миттєво переключилася на електроенергію. І на цьому полі, володіючи медіа найпотужнішими, влада хоче погратися. Тобто спочатку відвернути людей від злодійства на фортифікації, що призвело й до втрати території, і до загибелі військових. Бо все-таки <coughs> деяка кон'юнктура змінилася і нарешті з'явилися боєприпаси, і на деяких ділянках навіть просування військ з'явилося. Тобто, швидше за все, що фортифікацію, вони зрозуміли, що фортифікації не переб'єш великим криком про нові перемоги. Тим більше, що військові клянуть владу, на чому світ стоїть. Просто це вже абсолютно щира ненависть. Особливо для військових тепер виглядає супердикістю, коли вони зацькували генерала Залужного, тепер цькують Сирського. Тобто нічого більше цивільній владі, вона все досягнула в країні, вона все стабілізувала, економіка росте, зашкалює, лишилося тільки цькувати Сирського. От головнокомандувача Сирського і міняти його на Мойсюка.
Ну, міняйте хоч 300 разів, але з кожною такою зміною ненависть військових до політичного керівництва буде тільки зростати. Це принциповий момент. І отут вони зараз з цими тарифами і цінами на пальне дещо позатикали людей. Люди раптом переключили увагу свою на виживання. Тому що прекрасно відчувають, що коли тобі включають на 2 години на добу електроенергію, а в Київському регіоні вони показово знущаються. Ну, дійсно, Київський регіон і перенаселений в порівнянні з іншими частинами України, але те, що Київ жере електроенергію як не в себе, це правда, тому що величезна інфраструктура, і метро, і залізниця, ну, тобто всього багато. Міське господарство величезне, воно зжирає дуже багато. Але коли почалися ці масові відключення електроенергії, люди почали з калькулятором собі рахувати, задумуватись про тарифи, задумуватись про те, як взагалі вижити, якщо, ну, влада точно не гарантує стабілізації електромережі до осені. Має трапитися або зміна керівництва і прихід, ну, дійсно кваліфікованих, чесних людей, або <laughs> з таким підходом, ну, вже в нас за цей час пролунало кілька лібертаріанських ідей. Остання, ну, перша лібертаріанська ідея: на пенсії не сподівайтеся, виживайте як хочете. Очевидно, друга лібертаріанська ідея: з електрикою все плохо, виживайте як хочете. Ну і раптом з'явилася третя лібертаріанська ідея. Тікайте з Києва якомога далі в село, пиляйте дрова, грійтеся на печі, і буде вам щастя. Ну, дійсно, якщо згадати виборчу кампанію Зеленського, там були слогани про те, що я нікому нічого не винен. Правда? Було ж? Було, а ви ж проголосували. Ну, таке от. Тому, чесно кажучи, я дійсно, ну, в певний момент помітив, що влада раптом на протиході зрозуміла, що ситуація з енергетикою – це механізм для затюкування населення. І вони його запустили, і українці переключилися із переживання за військових, переживання за країну. Раптом переключились на тупо виживання: городи, генератори і якісь посилки рідним військовим на фронт.
І вже про владу ніхто нічого не говорить. Але бумеранг прилетить. Тому що можна сказати, що суспільство цей удар пропустить. Потім вмиється кривавою піною і щось зробить. Безсумнівно. А поки дякуємо військовим Збройним силам України за їх стійкість і за те, що доки вони воюють, держава існує всупереч політичній владі.